Що ти скажеш про те, що вже рік пройшло з того часу, як стріляли Небесну Сотню, а ні одного мінта не посадили? Значить, людям насрать на все виходить. Того, що, ну, чесно, ну я зараз сплю і бачу, як я держу якогось блядь, калаша в руках і роблю так-так так, сказав кулемет, того, що, ну, як це так, типочків немає, тіпо, от написано, да, Герої не вмирають, ми пам'ятаємо їх вічно. Хай мене ті почки там виб... вибачать, але ті почки, у вас чесно, є... Єди... єдиниці тільки помнять. Всім остальним просто вони клали, клали і класти будуть, Того, що їм, блядь, аби набити карман по Вот. От. От я проста людина, мені ніхуя не треба, я сільський пацан, я собі двіжую, блядь. я собі то там в організації, то ще десь, то те, то на Майдан, то ще я двіжушка. я собі двіжую. Я не беру з цього собі ну, в карман. От. Понимаете? А от є такі, скажімо... Бидлоти, от як там сидять, да, от є у нас там сидять Гандони, Порошенко там, сучара Галіма, блядь, теж сидить. От ми все це прекрасно бачимо, що ну, блядь, всі як, блядь, в вкристо президента, бла, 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 бла. А як до діла, то, блядь, обісрався нахуй. То як це так? То ж такого немає бути. йобана в рот, блядь. Або хай беруться за голову, блядь, або ні, я нахуй буду сам, блядь, не буду ждать, поки якась дівчина, блядь, візьме в сумку кирпич, візьму нахуй, блядь, БТР, сука, заїду туди, нахуй, начну всіх їбать, тим же ж БТРом блядь. Роз'їбу так, що хуй його знає, якщо ви мене не замовчите, звісно, шановне панство, блядь. Вибачте на слові. Вот. як то так.